До відправочки ось такий набір брязкальця і заюнка в моїх кольорах і в ваших улюблених кольорах. Коротше, з нашивкою і метрикою ось такі. Зараз іду ось так от буду пакувати і відправляти. Не знаю, чи буде видно на відео. Погляньте, як блистить все. Як гарно. Наче все блискітками закидали. Просто це мороз. На вулиці достатньо холодно. Але це так гарно. Я думаю, видно. Клас. Пошли. Погляньте. Вона як зайка задніми лапами пригає двома. Одночасно так смішно не можу. Пошли. Идем. Так, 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 так. Зайка. На снігу насипала. Пішли сюди. Идем. Тася, сюди. Снігу насипало, просто клас. Справжня зима. Трошки погуляємо, пройдемося. Сонечко, гарна така погода.
Заключна відправочка в цьому році. Сьогодні вже у нас 31 грудня, Новий рік на носі. Вона така йде в платячці, платячку можна знімати, і на пузіку у нас така нашивочка. Зараз її пакую і біжу на пошту відправляти. Усіх з наступаючим Новим роком. Коли відео вийде, то вже Новий рік прийде. Тому з Новим роком! Ну що ж, усім привіт в 2026 році. Я вриваюся з ось такою мініатюркою, зайкою в платячці. Ось така вона виконана в молочно-рожевому кольорі. Малесенька сьогодні має поїхати додому. Зараз я її пофотографувала і буду відправляти. І також буду зараз займатися упакуванням ось цієї лялечки. Вона теж знайшла свою маму і поїде сьогодні додому. Ось так. Такі в мене справи. А я ще трошечки не дуже ввірвалася в 26-й рік. Розкачуюсь на маленькому старті.
Так, а зайчика я запакую в пакет, бо в мене закінчились коробочки для маленьких іграшок. Тому я запакую так, а на почті вже візьму цю коробочку. Так, зараз ми тут зробимо махінацію. Протолкнуть туда надо. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Ну, давайте, знаєте що? Напишу Happy New... Ой, <laughs> наче підпис ставлю. New Year 2026. Вот так от. Щоб не просто була листівочка. Я, до речі, буває не підписую, залишаю це для клієнта. Якщо, наприклад, він буде потім дарувати, то щоб він сам підписав для свого друга і відправив. Так, це, здається, все. Ще в мене така є наліпка. Що так можна зробити? Все. І це я в коробочку потім запакую і відправлю на новій почті. Думала, поки буду пакувати, вип'ю каву, да з'їм. Угу. У мене був час, кава вже холодна, цукерки вже не хочу. От так от. Дівчата, я придбала ось таку пахучку для дому. І що я вам скажу, що пахне дуже ароматно. Мені подобається. Особливо, коли ти проходиш поруч біля неї або повз неї, то відчуваєш цей аромат. Я ще хотіла б спробувати чорненьку. Ось, ну, спробую ще придбаю чорненьку цю.
Ну що ж, привіт, понеділок. Я п'ю каву і вриваюся в роботу. У мене тут вже в процесі зайка Моніка з Volans Fox. Ось. І <laughs> маю працювати, але не хочеться. Хочу показати вам деякі мої знахідки. Я заходила в Sinsay і знайшла там ось таку знижку 169 бокс для зберігання. Погляньте, він такий достатньо великий. Мені подобається, що він прозорий, і подобається те, що він білий і має ручку. Далі, тут є ось такі контейнери. Так, я як ще... Коротше, як я його буду використовувати, я ще не бачу, але мені треба розширятися. Дивіться, тут такий... Коротше, що я хочу сказати? Мені треба розширятися, тому що мені ось цієї кругляшки стає мало. Тобто, я коли йду працювати, в'язати, там, збирати іграшки, я зазвичай беру це все до себе на диван, <laughs> де я працюю на своє робоче місце, і беру все, що мені потрібно. Так от, я думала, в мене вже все починає випадати. Так, ось так, тут, коротше, може щось поміняю. В общем, у мене тут дві голки, які я використовую просто постійно для того, щоб зшивати. Потім гачки я також хочу складати. Ось, бачите, я ось, ну, цей розмір якраз мені дуже гарно підходить для гачків. Тут, по суті, всі ті розміри, які я використовую. Так, це у нас взагалі в друге місце. Так, голочка з ниточкою пришиваю нашивки, теж повинна бути під рукою. Так, це всякі штучки. Це для теді можна, по суті, в інше місце. Запальничка. Роблю ці оченята підпалюю, коротше. Так, ну, основне, що я хочу розібратися з цими гачками. Бо мені, поки я тут знайду потрібний розмір, у мене все повилітає. І воно мене вже трошки починає кумарити.
Це взагалі якісь... Два. Коротше, треба теж передивитися, що тут за гачки, бо я ще навіть не пам'ятаю, що це 1,25. Ну, дуже рідко його використовую, коротше, але лежить, по суті. Ножик, не пам'ятаю, для чого мені треба. Колись там треба носики ці. Ну, по суті, те, що теж мені потрібно під рукою, наприклад, я можу скласти сюди. У мене є ще один бокс для оченят уже. Це додаткові я купувала, тому можна. Ну, суть зрозуміла. Так, взяла і в'яжу, працюю. Закінчила працювати, закрила, і все видненько. Прикольно. Мені подобається. З цим я пізніше розберуся. Також я заходила в Юск, знайшла ось такий гарний орнамент чи малюнок серветок. Це мені буде для декупажу, для моїх підставок дерев'яних, ну або ще для чогось. Ось, тому взяла, це вже весняна колекція. Весняна, до речі, ще ж до весни, ого, але багато там весняного, до речі, виставили в юску. Так. І ще взяла таку свічку в юску. Вона мені дуже подобається, як пахне. Просто неймовірно. У неї такий дуже аромат. Ну, коротше, дуже мені подобається цей запах, і я її вирішила забрати. І такі мені що сподобалося, коли її ставиш, ось такі штучки тут, і воно не царапає поверхню. Дуже приємно. Такий нюанс. Homemade Spa. Дуже класно. Ще не запалювала, попробую. Так, це, мабуть, все. І взяла таку пахучку Clean Cotton в юску. Теж дуже гарний аромат, поставила її в ванній кімнаті. Ось таку я ще штучку замовила з Temu. І я все ще не знаю, як мені придумати. І видумую всякі штуки для організації пряжі. Так, щоб воно було мені зручно, видно і в доступі. Тут такі, ну, прикольна штука, це для іграшок взагалі, ну, або для того, що щас Що вам хочеться. Переносити взагалі дуже зручно. Така сумка. Коротше, поки накидала я пряжу, яку я не знаю, куди мені розтовкати. Тут вона різна. Це залишки. Тут у мене ще ця велюто, теж такі залишки, які не ходові кольори. Все, хочу з них зв'язати якогось ведмедика там в піжамі. І ніяк не можу до цього. Ну, не то, що ніяк не можу дійти, у мене просто немає часу. Ну, просто немає часу. Все таке занятає, просто. Куди там братися? Так, ну, коротше, цю штучку мені Тему подарувала, і я рада. Дякую. Ще покажу вам посилочку з Тему. Я вже їх взула. Коротше, мені запропонував цей сайт обрати 5, здається, товарів типу в подарунок. В смислі, кажу, в подарунок. Що правда? <laughs> Ну, я обрала, у мене були в корзині ці тапульки. Виглядають вони нічого, якість бажає кращого. Бачите, тут ще така зацепочка прийшла. Але так, щоб носити да викинути, не було б не жалко, по суті. Ну, не знаю. Вони мені там в корзині, по-моєму, 100 з чимось гривень, це зі знижкою були, а так взагалі в подарунок мені їх поклали. Вот. І, ну, візуально непогано виглядають. Але таке. Я думаю, що не варто їх купувати там. Це згадувала, що ж там мені ще прислали. Ще я замовила там такі гачочки на клеєвій такій основі прозорі. Вони точно лишніми не бувають. Я такі в Аврорі купувала, а там 10 штук, здається, було 30 гривень. І думаю, окей, давайте даруйте мені. Вот. І ще ось таку штуку замовила. Це така пільонка, яка не промокає. Ось, у мене Мішелька ходить на пільонку, тому хочу спробувати, як вона взагалі буде в обіході. Я про таку штуку чула, мені розповідали і кажуть, що її можна потім прати і використовувати не один раз. Я подивлюсь, спробую. Ще не знаю, як мені воно буде, як взагалі воно буде все це виглядати. Спробую.
Так, зараз я вам покажу, над чим я працюю одночасно. В мене тут в'яжеться Моніка, зайка пухнаста. Мені не вистачило, коротше, пряжі для тіла, тому я замовила і покажу пізніше розпаковку пряжі. Тут в мене буде міні-зайка 12 см з YarnArt Baby. Да. А тут у мене буде брязкальце. Це буде комплект до цієї зайки. Буде брязкальце для дівчинки, зайка. І також в комплект до цього зайчика буде ще зайчик з Volans Bunny Baby 17 см. Це я, коротше, маю якось швиденько сьогодні завершити. В'язати мені в кайф, а от збирати докупи мені не дуже так. Ну, не завжди. Для цього потрібно мати саме якийсь такий настрій спеціальний, <laughs> що можна так сказати. От. А в'язати ти сидиш собі, релаксуєш, в'яжеш, і можна навіть подивлятися якийсь серіальчик. А коли ти вже складаєш іграшки, то треба бути вже більш такою внимательною. Ось моя посилочка, ось така вона здоровенька. Замовила всю ту пряжу, яка буде для майбутніх замовлень. Зараз я її розкрию і покажу. Це магазин Ілена, і, як завжди, вони кладуть мені в подаруночок на цей раз оченятка. Ніколи лишнім не бувають. Зайвим не бувають. Коротше, рожева Volans Bunny Baby, потім ось ця Fox, яку мені не вистачало, зараз буду її зайку дов'язувати. Потім Dolce Baby Yarnart. Замовила цілу упаковку, щоб було, а не потім дозамовляти, дозамовляти. І також упаковку замовила Volans Baby в молочному кольорі. І тут нескладно догадатися, що це буде. Зайчики, зайчики, зайчики. Як завжди, я вмикаю і обираю якийсь відосик. Будемо зараз дивитися.